Дві.
Я тебе завтра заберу.
Все, ти там. Доці, не підемо на майданчик, я дуже сильно вморилася. Ну, мам. Щас я взагалі нікуди не підемо, добре. Зараз поїдемо вже додому. Поїдемо вже додому. Все, поїдемо додому. І зробимо тест на беременность. Мама, вдруг ти беременна? Дивіться. Я саме нічого не відчується. Ой, подивися мені сумку, мені телефон зробити. Е, Добрий день. Мгм. А, все, давайте, давайте. Все, ми приїхали тут. Хтось телефонує. А, то, напевно, нечайно.
Да. Олію, півчорного, батон.
Я розуюсь. Так, все.
Та я тут цибульову, я знаю.
Іди грайся. Нічого.
І цибулю.
В город сходила, погуляла. Ой, я так боюся. Якщо буде ну, один день, то буде. У мене вже часто таке буває. Страшно дивитися. Що? Дві полоски? Як? Як це може бути? Якраз лікар дзвонить. Дзвон. Алло, добрий день, я ошиблася. Ем, е, там е, був ребеночок. І вам осталося один тиждень. Що? Як мені це Майку сказати?
Та він ж буде в шоці. Це буде капець.
Лера, тихіше.
Це ж буде капець просто. Окей. <coughs> Подаруємо. Коробочку треба пошукати в себе на складі. Ну де ж? О, все. <coughs> Треба підписати, поставити для Майка. Це... Ой, як га... гарно.
Здійснила.
Що? Це тест на беременность? Що? Дві полоски? Як? Що там дві полоски? Як? Да, і мені щось треба поїхати до лікарю. То поїхали. Все, дівчата, оставайтеся. А двоє нам до лікарю треба двоє з мамою поїхати. Боже, я просто в шоці, я то сама в шоці. А вдруг останеться? <coughs> А вдруг останеться просто два місяці? Чи один місяць? І ти вже будеш. Не так уж і все серйозно, не переживай. Мама, ти издевайся, мені холодно. Він такий сьогодні білі крокси. Все. Поїхали. Що, знов? Да. Так, поїхали бігом в лікарню.
Як закрити сюди? Накриваємо. Всі тихенько піде. Ми другі. Ой, тут ми треті. Все. Угу, все, до побачення. Угу, все. До побачення. Все, мені поїхали. Доброго дня. Добре. М, Ми перевірити. Добре, будь ласка, все, ти свободна. Угу. Все, до, все, до побачення. Сідайте, ми поки вашу жінку подивимось. Угу. Зробимо щось так. Так, так, так. А ви купили градусник. Ш- У нас тут є вальник, вот тест на беременность. То йдіть все до.
Хліб тридцять один, другий двадцять, не знаю. Там скільки вже. п'ятдесят. Ну, дорого, да?
Е, все. У мене дві полоски, значить беременна, давайте. Дивимося, скільки вам місяців. А ну-ка, роздвиньте ножки. Вам два місяця. Що, як два місяця? Ну так.
Є там карточка на столі?
Ну так, два місяці. Ну, добре. Все, Майкл, поїхали.
Молотик є? Стоїть. Купила. Слухай, ну що там саме? Сидить вона там на подоконнику і починає шипіти. Просто сидить, починає шипіти. Там відкривається, там кучу сьогодні запустив.
Все. Вже треба потрібно лягати спати. Ой, е, там дзвонять знов. Там один тиждень. Як один тиждень?
Діти, діти узнають, вони будуть в шоці. <coughs> Ей. Все, ходімо. Бо вже ніч. Завтра тр- е, треба. Завтра вже другий день.
Поставиш чайник?
Треба йти знову. Буду дивитися, може будуть їсти. Угу. Да, нас довго не було. Угу. Дівчата, ви знаєте, що дв- один тиждень, да? Угу. Все, лягайте ви вже спати. Чи лягаємо спати? Да, це капець. Ой. Боже, я вже спати хочу, хочу, хочу. М. Пшик, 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 пшик. Скільки тут? Чотири дня. В суботу мама вже буде. М, Одіну сьогодні ось таке плаття. Майко, дивися, в мене вже животик вирос. За один день. То я не знаю, що це таке. А ну-ка, піду щас лікарю пе- <coughs> піду лікарю перезвоню, спитаю. Алло. Угу. Іде. Алло, доброго дня. Е, доброго дня. У мене животик вирос за один день. А, да, все нормально. Е, значить, діти хочуть вже е, вил... вилазити на свободу.
Не переживайте. Ну, йдіть до мене на осмотр, добре. На дворі сьогодні жарко, да, то продягти якесь.
Що вони так нос лишиться, бачиш? І типа.
Не більше.
Більш.
Все, ми поїхали на осмотр. Ми, ми в городі поїмо, а можна ми доставку закажемо? Да, заказуйте. Давай піцу закажемо. Давай. Пепперони. Вот наша пи... пи... піро. Все, Майкл, ходімо. А ми будемо устраивати гендер-паті? Ну, конечно. Ну, конечно, Эль Майкл. <coughs> Майкл. Та я не знаю. Де мій клон, де мій не клон. У мене є ідея. Зроби як Майка. Сігба, сігба, бой. Ти завжди робиш схожа. Майкл, зроби сігба, сігба, бой. І ти завжди вже будеш робити. Улыбку сейчас поміняю, подивимося, хто реальний, хто нереальний. Елізабет, мені страшно. Страшно? М. Не переживай, Майкл. Все, ходімо. Ой, а капці, а капці. А капці, а капці. Ідемо ж вдягати капці.
Білих кроксах, а я в таких бутсах. Ходімо вже. Щось, Майка, давай бігом, мене тошнить. Знов? Да. Нам тепер поїхали, поїхали, поїхали. Навіщо нам на море? Ми быстро їдемо, ну навіщо нам на море? На місяць. <coughs> Доктор позвонить мені. Да. Ходімо, ага, лягайте. Не переживайте. Ай, а, Боже. Звісно. Візьміть свою улыбку. Не переживайте. То як тут не переживати? Та чого ви так переживаєте? Все буде добре. Якщо не буде, та буде все добре, буде. Не переживайте ви вже. Так, все. Все, можете їхати додому. Все, Майкл, поїхали вже їсти. Да, ми тут годину сиділи, ага. Поки мені там все перевіряли, поки мені. Ой, ми в дім мої подруги заїхали. Мені потихоньку. <coughs> Ходімо в пекарню. А в пекарню нам навіщо? Мені дали конвертик і подивимось. У нас сьогодні буде гендер паті. Ми поїхали в пекарню. Ой, м. Тошнить? Угу. Ой, тебе скоро. Тебе бігом зараз. Все, ходімо. Добрий день, дайте мені, будь ласка, на ушко. Добре, ми зробимо. Е, Все ми вам доставимо цей клас. Дякую. До, по... До, до побачення. Так, потім дістанеш телефон. Все, пішли вже е, в перекус або хот-доги. І поїдемо купляти для гендер-паті. Можна, будь ласка.
Елізабет, е, їж. Ну що, ходімо брати якийсь пакет. Ходімо і будемо сьогодні украшати для гендер-паті. А ми не рано зробили гендер-паті? Ні! Чуть-чуть. Три нуля. Так. Так, ідемо в магазин. Не це. Так, ідемо в наш. Вот вийшов. Взяти.
Іди тобі дати надо. На кухню прийди.
Не можу. У мене зарядка тут. А, двадцять дев'ять відсотків хватить. Кілька не гори. Доставка прямо прийшла до нас додому. Угу. Все, ходімо, візьмемо коробку і будемо украшати. Ходімо. От сюди. Ось тут. Ось тут цукерки, ось тут такі бутилочки. І роз...
Все шариками можна ставити коробочку. Можна обрати зараз. Наші ма- дід. Де ж той торт? Ой, добрий. Привіт. Ой, треба викинути цю коробку. Так, там гендерпаті вже починається. Треба. Так. Я ось тут я піду посилочку там заберу, вона, напевно, вже прийшла. І стукає. Да, все, ось. Ось торт, до побачення. До побачення, я на вас одну звізду поставлю. Щас вечір вже настане і бу... Щас вечір вже настане і будемо празднувати. Ну що, раз, два, три. Девочка! Ура, ура, ура! Девочка! Ну все. Ми відпразднували, ходімо вже по своїх домах і спати. Добре, підемо ми спати. Так так можна з'їсти. Все, ходімо вже по, с- всі по своїм кроватям. Оп.
Привіт, для Олександра поміняв мені вас.
Камеру. Подумаю, пошукаю. Що ти задоволена всіма параметрами?
Так, тре- і піду я вже сама спати. Скоро нарешті мама вже народе. Я так ра... Я так рада. Ура! М.
Що ти розсвітила з тобою?